Село Кукезів, що в Кам'янко-Бузькому районі, на перший погляд може позмагатися мальовничістю довкілля, красою пейзажів з відомими населеними пунктами в українському Розточчі або у вічно-зелених Карпатах. Це ж можна сказати і про сусідні села – Цеперів, Дудилів та інші. Але підкреслимо, на перший погляд. Бо варто наблизитися до маленької річки Думна, що впадає у Полтву, Буг, і всі ілюзії враз зникають. Колір води далеко не природний, а про запах у довкіллі годі й говорити. Тутешні селяни кажуть, що в піковий період сезону переробки фруктів, а це припадає на серпень-вересень, цією річкою замість води текло суцільне молоко. Та не подумайте, що справжнє молоко. Це відходи виробництва закритого акціонерного товариства «Галичина Нова», що розташувалося поруч у селі Ременів.
Риби плавали, все, корови пили воду. А зараз неможливо навіть вийти на двір.
Все,
Неможливо дихати. Кислота, одна кислота.
все одно.
Вечір закриваєш вікна, двері, бо нема чим дихати. А тут ми ще внизу живемо, дуже, дуже погано. Що пливе з Ременова така річка, чи звідки, що витікає гарна річка, <laughs> а попадає в Буг, сама кислятина.
Літом, дякувати Богу, нічого немає.
Ну.
Діти купаються, навіть ми ще купаємо. Отого приходить серпень місяць, начало вересня, все, та якась кара Божа. Не знаю. Де то ще береться, не ще береться.
Молоко неможливо навіть перейти нікому, навіть отак стати біля моста чи біля річки, за качками ходиш, то я не знаю, що вони там їдять <laughs> і п'ють.
Ну, десь
Ми ж споживаємо те м'ясо, молоко п'ємо, ну не знаю, щоб не впливало на здоров'я людей. Але боюся за дітей в дальнішому поколінні.
Ви зверталися сюди на Галичину з претензіями?
то давно вже було.
То було 2-3 роки, зверталися, але вони знову продовжують. Раз було, другий раз в газеті було. З Дідилова виступали люди також.
Так.
Кілька років тягнеться проблема та.
Ну, люди всі мовчать, між собою там поговорять, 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 ну і що толку дасть? Ну і розуміють, і все на все. То корови пасуть, і ходять, машини то миють постійно. Але якось нормально все було. Ну, то вже пару років, десь роки 2-3. Неможливо. Я кажу, вересень місяць, що починаєш і все.
А якісь інспекції контрольні, санстанція приїжджала чи ні?
Нема. Та приїжджай, подивились, ну і що толку з того? Вже риби нема ніякої.
Та колись щуки були, все було в тій річці. Так.
Оця річка Думна вам дуже допікає.
Та трохи допікає, особливо вночі. Вони вночі спускають ті всі відходи, і вночі чисто як каналізація смердить. А зранку воно все прочищається, от дивіться, вода вроді би чиста, а на дні то все лишається. То все мул, ні риби нема, ні покупатися, ні нічого, то все лишається на дні, я так думаю.
Ви зверталися на Галичину?
Та що то звертатися, то вже не один звертався, і голова сільської ради зверталися, і депутати, і то нічого не дає.
Вони кажуть, що мають там очисні споруди, але що вони дуже мало ефективні.
Ті очисні споруди, то таке. <laughs> Та, то замилення очей.
Припарка,
Скільки ті очисні споруди можуть прийняти того нечистот тих?
Вони працюють там, видно, цілодобово, працюють кілька місяців.
Ну та, як тільки яблука починаються, воно так і працює. О, то не треба днем приїжджати, ви приїдьте вночі, подивитеся, що тут твориться. Який то сморід, яке то все стоїть.
А тут корови пасуться, гуси.
Та, і кури, корови, ну, качки, все плаває, корови напитися так само, то і все. Хімія, нездорово. Мій малий ходить купатися, що би не купатися? Та купається, але то, знаєте, то дуже великий ризик. Воно ж то, <laughs> а чого ні?
Боїтесь?
Хто не боїться?
Який висновок, який рецепт, який вихід?
А хто зробив висновок? Голова сільської ради не має права на них, ніхто, ні санстанція, ні ніхто. То що ми, прості люди, можемо зробити?
До слова, потрапити на закрите акціонерне товариство «Галичина Нова» нашій знімальній групі не вдалося. Позаяк з'ясувалося, що в цей день нікого з керівництва, ані голови правління Олександра Остапенка, ані кого-небудь з його заступників або провідних спеціалістів на місці не виявилося. Лише одна охорона була на прохідній, та й та чомусь ховалась за вікнами. Не пощастило також і працівникам Державної екологічної інспекції у Львівській області Василеві Ярошику та Тетяні Боднарчук, які прибули на підприємство разом з нами з метою перевірки шкідливих відходів.
Зробити це вони зможуть у другий захід, мовляв, згідно із приписами чинного законодавства. Що ж, будемо сподіватися, що свою місію вони все ж таки здійснять. А нам залишилося лише помилуватися яблуневим садом, що навпроти корпусів акціонерного товариства «Галичина Нова». Очевидно, що черга чекає і на ці червонобокі яблука, які незабаром тут, на підприємстві, перетворяться у соковиту продукцію. Загалом нагадаємо, що «Галичина Нова» є потужним у нашому регіоні виробником різноманітних фруктових та овочевих соків, що реалізуються не тільки в Україні. Все було б добре, якби не було нарікань жителів навколишніх сіл на забруднення довкілля, зокрема згаданої річки Думни, відходами виробництва Галичини Нової. Власне, вони, а це близько 80 осіб, звернулися у нашу програму зі скаргою на виробничників і проханням допомогти розібратися у цій ситуації. Ось яка думка з цього приводу головного лікаря Кам'янка-Бузької санепідемстанції Олександра Марцинковського, який проявляє винятковий спокій.
Добрий день. То вас турбує Петро Савчак, Львівське державне телебачення. Тут по листу жителів сіл Цеперів і Кукезів, десь 85 чи 90 підписів. Ваша санепідстанція як контролює ситуацію на річці Думна, отут біля сіл Кукезів і Цеперів, щодо забруднення
Доброго дня.
Галичиною?
Ми фактичного контролю за станом води в річці Думна не здійснюємо. Вона не є джерелом господарської діяльності, і то є чисто прерогатива Державної інспекції екологічної. А що стосується заводу Ременівського по переробці яблук, то в нас на сьогодні вже на протязі 2 років є постійно довідки, що вони не працюють. Я перший раз від вас чую, що вони самовільно запустилися і почали скидати в річку Думна стоки. Ви розумієте, от після вашого дзвінка, понеділка, я вирішив, бо вона ще ж одна колізія є. Нам є заборона обстежувати ті товариства з обмеженою відповідальністю. Вони обстежуються тільки по скарзі або по ці зобов'язані представлені прокуратури. І в плановому порядку вони обстежуються, якщо працюють, раз два чи раз 3 роки. Ви розумієте, яка ситуація на Україні є? Було б добре, щоб спільно прийняти рішення, спільно вияснити, спільно заборонити, спільно наказати.
Зрештою, добре, що селяни зі своєю бідою не одні. На захист їх інтересів стала і Старояричівська сільська рада. Та прикро, що ці зусилля поки що мізерні. Хоча депутатський корпус міг би бути більш наполегливим, рішучим.
Ця проблема обговорюється вже не перший рік, тому що неодноразово ми і зверталися колись і в екологічну інспекцію області, і районну інспекцію з усними проханнями, з листами. Якийсь період часу заборонили їхню діяльність, оштрафували, їх притягнули до адмінвідповідальності, якщо правдиво кажучи. Але ситуація не змінилась. Якщо пригадати минулого року, то багато було проблем, тому що були проблеми з людськими коровами, які пили цю воду, тому що багато корів захворіло після цього. Бачимо, відстежуємо те, що багато риби загинуло під час спуску цих відходів з заводу Галичини. І неодноразово ми звертались, і люди звертались з проблемами, але результат, в принципі, не змінювався. Тому жителі звернулися до сільської ради, це питання обговорилось і на виконкомі минулого року, і цього року ставилось питання. І додатково на сесіях сільської ради ми обговорили це питання, але результат ніякий, тому що коли ми звертаємось, то ви знаєте, що в нашій державі щось досягнути дуже важко, тому що де не підеш, в який кабінет не підеш, всі тебе слухають, чемно вислуховують, але результат один той же самий. І, в принципі, нічого не змінилось. Ми мали цього року ситуацію десь приблизно в серпні місяці. Багато загинуло риби, тому що коли тільки почала діяльність завод «Галичина» збирати яблука, зразу ж почались проблеми на території при переобробці, зразу ж почались проблеми, тому що спускають кислоти в Думну, так, і це маємо велику проблему. Тому жителі сіл Кокезова і Цеперова, де протікає річка Думна, звернулися вже до вас, як до журналістів, тому що іншого виходу ми не бачимо і не знаємо, як запобігти даній ситуації. Ми знаємо, що є на території людей, які є рибаками, які переживають за це. Бачимо, багато є людей сільського, які утримують сільське господарство, вони також занепокоєні цим фактором, тому що неможливо, щоб така була екологія в нас. У нас так нема нормального повітря, скажімо, а ще забруднюють воду. Ну, це не є нормальні речі, тому хтось за це має понести персональну відповідальність.
Гадаємо, що наша програма ще повернеться до цієї проблеми і своє слово скажуть інспектори-екологи після перевірки на цьому підприємстві.
Якщо б стояли дійсно очисні такі споруди нормальні, то би сьогодні не виникало питання про те, що воду забруднюють. І сьогодні я думаю, що би і ви тут не були, якби не було проблеми. Значить, хтось когось обманює.
Що нема контакту тісно з вами.
Знаєте, зі мною не може бути тісного контакту, тому що дане підприємство ЗАТ «Галичина» не є на моїй території, на території Ременівської сільської ради. Ми тільки пожинаємо наслідки, тому що
І ще закрите акціонерне товариство до того всього.
ну, і закрите акціонерне товариство. І, по-перше, підприємство зареєстроване в селі Ременів, в Ременівській сільської ради. Можливо, я думаю, що сільський голова пан Роман, він також ставив, напевно, що питання, бо ця територія і ця річка і протікає по його території. Ну, я думаю, що спільно ми можемо подолати цю проблему. І я розумію, що підприємство дає людям роботу, робить переробку сировини, але вони повинні зважати на те, що довкола люди живуть. Ми є господарі своєї території, і ми повинні жити так, як ми хочемо, а не такі, які умови нас ставлять. Тому я розумію людей і розумію їхні проблеми і клопоти, тому що завод забруднює екологію, тому що ви бачите, яка вода є як молоко. Оцінку всього нехай дає природоохоронна прокуратура, нехай дає прокуратура району оцінку діянь. А що я можу сказати? Я можу одне відстоювати громади інтереси, тому що я, як сільський голова, я би мав в першу чергу відстоювати інтереси, і тут сьогодні ми є присутні з вами і дискутуємо, але знаю одне, що на майбутнє немає такого повторюватись, і якщо природоохоронна прокуратура дасть свої висновки, тоді, звичайно, хто буде платити збитки громаді за те, що, скажімо, минулого року корови похворіли, багато риби знищено, і люди дихають, зрештою, цим всім.
У цю чудову осінню пору року при відвідинах Львівського регіонального ландшафтного парку «Знесіння» в будні серед відвідувачів можна побачити багато дітей, які не нудьгують, а забавляються на ігрових майданчиках або збирають і колекціонують листя різних дерев. Дитячий сміх став доброю ознакою парку, який на очах змінює свій вигляд, розбудовується, оновлюється.
До слова, адміністрація парку Знесіння впродовж останніх років у постійному пошуку новинок, які б працювали на перспективу цього затишного куточка природи, приваблювали ще більшу кількість відвідувачів і просто працювали на позитивний імідж цієї установи. Схоже, що господарям у великій мірі це вдається.
Я тут постійно гуляю, я тут виріс, я все життя прожив тут, в районі Шевченківського гаю. От. Ну, я вважаю, що нам просто повезло, що ми маємо в центрі міста такі от, ну, скажімо, таке багатство, природне багатство прямо в центрі міста. І мені чим воно подобається, що то не є регульований парк, а що він ближче до природи. От. І, чесно кажучи, чим він ближче до природи, тим він мені більше подобається. Але я хочу сказати дякую тим працівникам того парку, що вони обладнали декілька таких майданчиків для дітей. От там дерев'яшка, так називаємо. Ми туди ходимо з задоволенням. От. От. Але я би все-таки менше його робив би таким окультуреним чи що. Хай буде така от чиста природа. Оце моя думка.
Хоча певні новації є, тут робиться дещо.
Ні, мені подобається, що от зробили такі лавочки, але все також добре, що воно пов'язано так з природою, з дерева, якась ручна робота. От там от внизу зробили то озеро, хорошу таку креативну зону для відпочинку. Що мені не подобається, дуже не подобається, що в районі того парку Знесіння починають, я не знаю яким чином, давати землю під забудови крутим перцям, скажімо так. Тому що я би хотів, щоб він так і залишився. Я ж, як він ще називався, Казервальд, я виріс на ньому. <laughs> Ще 40 років тому я тут відрами гриби збирав.
За сприятливої теплої сонячної погоди у всі куточки парку Знесіння можна дістатися без проблем. Цьому сприяють облаштовані пішохідні доріжки зі сходами на крутосхилах. Це результат роботи волонтерів миру із зарубіжних країн, які свого часу безоплатно працювали на майданчиках парку і зараз знову просяться до Львова. Але життя не стоїть на одному місці і виникає необхідність шукати шляхи вдосконалення роботи цього складного природоохоронного механізму. Зокрема, останнім часом тут активно працюють над озелененням парку. Так, уже розпочалися роботи із формування берегової лінії водойми. До кінця листопада тут передбачають облагородити озеро.
Цього року нам виділили 150 тисяч гривень з природоохоронного фонду міської ради для облаштування завершення робіт по озеру Великому кар'єрі регіонального ландшафтного парку Знесіння в межах вулиць Кордуби, митрополита Липківського, Заклинських. На дані роботи на ті 150 тисяч було розіграно тендер, і переможцем того тендеру стало Дублянське управління водного господарства стало переможцем.
І воно веде роботи, воно веде роботи, воно обіцяє, що роботи на протязі жовтня, листопада будуть закінчені.
Як тут виглядатиме озеро по закінченні будівництва?
То ви знаєте, що буде? Воно буде розширене. Північної частини озера буде проведений благоустрій. По рекомендаціях спеціалістів, то краще робити озеро, коли вже навіть підмерзає, то краще робити такі водні об'єкти робити. Є проблеми з фінансуванням чим, тому що кошти фактично на то є природоохоронного фонду, кошти вже є на рахунках парку, так? Але ми не можемо їх профінансувати, тому що блокуються казначейством. Причини, я не можу сказати вам, яка причина, але вони блокуються. Ми вже винні 40 тисяч не проплатило Зеленому Львову і 50 тисяч винні управлінню водного господарства. Ви знаєте, що голова дав доручення певним службам міської ради про подачу даного питання, винесення звернення до прокуратури про фінансування, тому що то проблема не тільки парку Знесіння, а й всього міста.
Окрім того, за словами керівництва адміністрації парку Знесіння, до кінця жовтня планують завершити роботи з укріплення пагорба підпірною стінкою на вулиці Довбуша, 24. Будівельники свого слова дотримують, хоча і з виплатою зарплатні їм боргують.
Ми з парком Знесіння вже працюємо другий рік. Минулого року ми почали тут роботу. Ну, підготовку зробили. Зараз в даний час продовжуємо об'єкт. Тут працює техніка Дублянського управління водного господарства, 5 одиниць сьогодні. Бачите самі, тут у нас спеціалісти хороші. Давно ми працюємо на таких вже, ну, об'єктах, знаємо умови праці, які тут, яку техніку треба нам сюди, ну, підбирати.
Проект складний чи ні?
Проєкт складний. Бачите, тут вода стоїть, ми зробили дамбу, поки воду тримаємо, щоб на другий об'єкт брати землю з другого місця. І думаю, як на швидкі темпи ми, бачите самі, і думаю, дуже скоро ми закінчимо цей об'єкт.
Це ж робиться для людей, як краще хочеться.
Для людей. Та все робиться, щоб було добре, краще. Цього року, бачите, так, берег, який добрий зроблений, вода чиста зараз в даний час, порівняно з минулим роком, яке ми почали роботу. І думаю, що все буде добре і буде людям тут добре відпочивати.
Якби не було проблем.
Якби не було проблем. Ну, проблеми в нас, ми вже одну роботу їм в парку Знесіння зробили, докінчуємо.
Виконано.
Є заборгованість там 57 тисяч.
Від них не залежить.
Це від них і цей другий вже об'єкт. І затримка коштів, воно по казначейству, не пропускають гроші.
Прикро.
І в нас дуже, ну, важкі умови, пальне, ну, запчастини.
Дуже важко, та, ну, нема за що купити, але в даний час ще в нас є запас, ми працюємо. І думаємо, що якнайшвидше, ну, казначейство пропустить гроші, що ми продовжили роботу. І головне, щоб то люди берегли те, що ми ту роботу зробили, і цінували ту роботу, яку ми робимо.
А між тим працівники парку продовжують облаштовувати місця для відпочинку населення, встановлюють лавочки та обладнують камінням місця для вогнищ. Триває робота з оновлення інформаційних щитів. Щоправда, на жаль, довго вони тут не висять, конче комусь сверблять руки, аби нашкодити.
Це в нас асфальтова алея. Це, іншими словами, є офіційна назва цієї алеї Чернеча гора. Можна сказати, що це є така центральна вулиця парку. Тут дуже багато відпочиваючих, тут до неї досить близько. Внизу маємо вулицю Ніжинську, Харківську, якими можна вийти до вулиці Личаківської. І цією алеєю ми можемо пройти просто до музею народної архітектури та побуту. Ну, як ви бачите, тут в нас на цій алеї є скульптури, присвячені творам Тараса Григоровича Шевченка. І, власне, зараз ви бачите ну, початок робіт, значить, це є клумби. Тут було нанесення, завезення сюди ґрунту. От, тут буде посаджений посадковий матеріал, це буде трошечки згодом. От, ну і це все робиться для того, щоб відпочиваючим, які сюди приходили, було просто приємно відпочивати, сидячи на лавочках і гуляючи з дітками.
І тут затишно, комфортно, і, ну, напевно, для себе щось таке беруть, запають.
Ну, я вам хочу <laughs> поділитися секретом, що тут є якась особлива атмосфера. Тут тихо, спокійно, навіть якщо сильний вітер, то тут навіть в тому відношенні трошки затишніше. Ну, і я вам скажу, що тут дуже, дуже багато відвідувачів, тому що парк є парк, а тут просто є можливість де посидіти, просто помріяти. Тут поруч і природа, і разом з тим близько до міста.
На майбутнє ви ще хотіли щось тут вдосконалити, щось робити?
Ну, я думаю, що тут прийшлося би, напевно, відреставрувати дитячий майданчик, який тут є неподалік. Це ми будемо намагатися це зробити. Роботи по озелененні, я думаю, що будуть доведені до кінця, щоб львів'яни могли побачити всю розкіш парку Знесіння.
Ну, і я думаю, що ще не одна акція тут буде відбуватися.
А ось ще одна новинка ландшафтного парку – велодоріжка протяжністю понад 2 кілометри. Уже з'явилися перші веломарафонці, а в майбутньому тут організовуватимуться велопробіги для дорослих і дітей.
Це перед вами веломаршрут, який називається «Маршрут здоров'я». В парку Знесіння він виник дякуючи ініціативі АТ «Галичфарм». От, спільно з ними ми робили підготовчі роботи і фактично, якщо не помиляюсь, 9 вересня 2012 року відбулося відкриття цього веломаршруту. Було багато людей. От, веломаршрут дає можливість їздити велосипедом, власне, по парку Знесіння. Розроблено у нас кілька веломаршрутів. От, ну, а це таке, власне, в чому його цінність, родзинка, так, то, що він в самому центрі, на асфальтовій алеї, де дуже багато відпочиваючих, де дуже багато дітей. І якщо, скажімо, ті веломаршрути, про які я говорила, вони розраховані на більш професійну їзду велосипедом. Ну, по цьому веломаршруту можуть їздити не спеціалісти, тобто не фахівці, тобто люди, які перший, другий раз сіли на велосипед і можуть тут просто покататися, побачити тут розмітку, що так само цікаво, тому що ну, цікавіше їхати, коли по якомусь такому наміченому. Значить, хочу додати, що цей веломаршрут має 2,2 кілометри.